Отже, сьогодні 14 грудня, громадський рух без парканів збирається на 15 годину їхати в антикорупційний комітет на засідання. Так як ми знаємо за українськими традиціями, 14 грудня можна ходити і засівати. Ми зараз йдемо до магазин придбати хліб в зернах, щоб цим хлібом засіяти в антикорупційному комітеті. Отже, беремо крупа перлова. Так, начебто зазвичай саме цими крупами засівають, прийнято засівати українців. Зробимо останні приготування до того, щоб нам правильно позасівати. Так, ми беремо крупу. Отже, зробимо останні приготування, щоб не було зайвого бруду та мусору. Ми витягуємо і пересипаємо зерно в нашу торбу. Це торбинка для того, можливо, нам хтось дасть якийсь подаруночок або віддячить нам за те, що ми в них засіяли. Ось, все складаємо докупи. Отже, громадський рух без парканів, не зраджуючи своїм традиціям, взяв з собою хліб український для того, щоб сьогодні, 14 січня, засіяти в комітетах Верховної Ради. Гайда. Доброго дня! Дозвольте до вас засіяти. Сьогодні таке свято. От, тому сіємо, віємо, посіваємо, поздравляємо вас з Новим роком, вітаємо вам, щоб в новому році люди працювали ще краще, щоб корупція в нас пропадала. І так як ми взагалі...
До речі, ви перші, як у нас є що покласти.
Супер, давайте, давайте. Нам Дякуємо, дякуємо.
Цукерки.
Єгор Вікторович, вас на півхвилинки треба. Сьогодні свято українське, дозвольте засіяти, будь ласка.
Комітет, ми подарунки не можемо.
А ми не подарунки, в нас засівати.
Засівання відповідає за.
Так, ну будь ласка, ми маємо засіяти. Ми вже ваших дівчаток засіяли. Ні, в вашому кабінеті.
В себе в кабінеті.
Ну, звичайно. В нас тут немає, ми ж не зі Львова.
Прибиральниця нас потім не прокляне.
Ні, прибиральниця ще 3 дня не буде підмітати.
Ну, ви вибачайте, тому так, ну це ж.
Тоді давайте.
Тим паче ми без парканів ходимо з українським хлібом. Ось тому сіємо, віємо, посіваємо.
Поздравляємо з Новим роком. От, хочемо, щоб в новому році корупція взагалі згинула, тому ми її тако виганяємо українським хлібом. Ось, тому дозвольте засіяти до вас.
Що ти? Заходь, заходь, заходь.
Отже, сієм, вієм, посіваєм, вітаємо з Новим роком, щоб в новому році дійсно була подолана корупція, щоб в новому році депутати добилися нарешті знищення такої ганебної справи, як корупція, і повернення в українські штати за цей рік. Ні, в нас є така скринька, ви можете сюди скласти все, що вважаєте за потрібне.
А кошти ви берете
І кошти можна сюди. Ми, до речі, кошти збираємо на наше спалене авто. Пан генпрокурор, на жаль, не знає, хто спалив.
за привітання.
Дякуємо. З Новим роком і до зустрічі в новому році.
І до зустрічі. Я десь зустріч.
У нас, так скажімо, кишенька трошки наповнюється. Доброго дня. А є пан Чумак? А тоді дозвольте нам засіяти вас та пана народного депутата. Сьогодні свято. Доброго дня. Ми до вас в гості. Дозвольте нам засіяти. Сьогодні 14 січня. Отже, сієм, вієм, посіваєм, вітаємо вас з Новим роком. Хочемо, щоб в новому році люди дійсно побороли корупцію і щоб український хліб як символ щедрості і добра. Витягайте гаманці та давайте копійчини, чи як воно там співається. Добре, дякуємо вам. З Новим роком вас. Супер, з Новим роком. З Новим роком. Так, ми ще тут дівчинці. Так, тут просто Новий рік. Тут... Ні, тут Новий рік, вибачайте. Новий рік. Буває. Дякуємо. З Новим роком. Сієм, вієм, посіваєм. Вітаємо вас з Новим роком, щоб в новому році було здолано нарешті таки корупцію і щоб по цих всіх кабінетах проходило добро. З Новим роком, зі святами, з...
Христос рождається.
Так, Христос.
Ви, головне, повинні засіяти всюди паростки нової України і нове відношення до влади, зокрема і антикорупційних поглядів кожному свідомості.
Так. Так.
Оце ж робите, засіяв добре. І сподіваємося, що влітку ми вже будемо на День Незалежності пожнивати гарні плоди нашої встановленої гарної держави, що вже закінчиться і війна, і влада буде не корумпована, і ми будемо жити на тій Богом даній землі, які нам заслужив і дав народ.
Пишатись. Так, і називається вона Україна. Дякуємо.
А, у нас хтось у нас працював.
Хтось був, так? Але тут погано видно, що тут засівали, тому ми сіємо, віємо, посіваємо. Вітаємо вас з Новим роком, з усіма різдвяними святами, щоб в новому році...
Так, тримайте.
Так.
Це український хліб.
Так. Я вас так само хочу привітати з святами.
Ось.
І в нас є вінчування. Я хочу вас повіншувати. З блески зірки отрений новий рік настав, щоб з долі лихої світ не остав, щоб скінчились біди смутки і нещастя всім, щоб ви горя не зазнали в неорочнім сні. Хай під мирні ваші стріхи Господь з небесе, раді щирої потіхи і здоров'я вам присле. Хай ходібка прибуває, плуг та ярмо, хай ваші хати випливають на всяке добро. Мир святий хай буде з вами, і любов свята золотим щастям нам з вами на многая літа. Христос народився.
Так, славімо його. Дякуємо.
Дякую вам також за...
Так, в нас є така кишенька, якщо у вас є щось кинути, ми будемо вам дуже вдячні. Все, вам велике дякуємо. З Новим роком вас.
Дякуємо вам.
Добре. Наступного року ми вже надіємося, що це буде саме святий комітет в Україні, в Верховній Раді.
Слава Україні! Дай Бог, дай Бог.
Добре, дякуємо. Дозвольте засіяти.
Ну заходьте. І ви теж.
Так, ми громадський рух без парканів прийшли до вас засіяти. Ось сієм, вієм, посіваєм, вітаємо з Новим роком, вітаємо. Хочемо, щоб в цьому році була здолана таки корупція, ця нечисть, ось, щоб різдвяні свята нікого не оминали, тому
Я сейчас их выгоню.
Ви по адресу прийшли.
так, в новому році хочеться більше на ваш комітет.
А ви у всіх так много сидите?
Ну вот смотрите, держите.
Добре, дякуємо вам. З різдвяними святами.
А, у вас теж є пшоно, та?
У нас є, звичайно.
Ну я вам свого трошки сиплю. Що ви збираєте?
Володь, ми до вас, звичайно, що підемо і вам все розкажемо.
Ой, так йдемо до пана Парасюка, це ж дуже цікаво.
Давайте йдемо. Йдемо, Парасюк, до вас.
Йдемо до нього, треба ж засівати. Давайте, заходьте.
Так.
Давайте ми рядом. Сіємо, сіємо, посіваємо, дай багато вам желаємо.
Сієм, вієм.
Ой, як ти вже.
Тому
Так, ура! Хорошо.
хочемо, щоб в новому році нарешті було здолано корупцію і щоб через рік ми вже всі жили в дійсно багатій країні, яка...
Та не треба весь пішов.
Та ні, тут не мішок весь. Ось тому здоров'я, щастя бажаємо.
Я показую зразу, грошей багато в гаманці не маю.
Дійсно. Ми так надіялися.
Ну давайте скинемося. О, дивись.
О, бачите?
Це, дивись, це помічники всі мої. І давай будемо, не буде менше, давай і від мене.
Бачите? Супер. Сієм, вієм, посіваємо, щоб всі жили в багатій країні після того, як подолається корупція. У нас така сумка, там така ніжка, що.
І ще й конфети там.
Супер.
Сієм, вієм, посіваєм, вітаємо вас з Новим роком, з усіма різдвяними святами, щоб в новому році було здолано нашу корупцію, щоб прийшов мир на нашу землю. Так, давайте, цукерки, давайте. Побувавши в антикорупційному комітеті на засіданні, в перервах зробив українську традицію і заніс до кожного народного депутата найголовніше – це український хліб. Ось, сьогодні звичай, сьогодні 14 січня, і за українськими звичаями можна піти і засівати. Ось, нам вдалося позасівати до депутатів, тобто нас збирали кошти, цукерки. Ось, ну, такий мішок, якщо бачимо, то дуже плотно збитий. Ось, і головне не скільки ми назбирали, а головне, що наші народні депутати дуже гарно відгукнулися на українські традиції. Кожен з них дозволив себе засіяти, кожен щось дав до нашого такого гаманця. Ось, тому дякуємо їм і хочемо, щоб таким прикладом кожен українець долучався до українських традицій. Ось, з Різдвом, зі святами, з Новим роком. Історія продовжується.